Як швидко почистити машинку для стрижки після використання? Зараз ми говоримо про домашнє використання, так? Тобто, якщо це професійний інструмент, ну ви ж розумієте, там майстри, там це їхній основний інструмент, який вони днями працюють, в них поток, там їм взагалі, по-перше, і чистити обов'язково треба інструмент ретельно. По-друге, там і навіть розбирати треба ножовий блок іноді, щоб там вичистити все те волосся, яке може попадати під ножовий блок. Якщо це домашнє використання. Особисто ми вже знімали на нашому каналі. Ви можете, хто нас перший раз дивиться, подивіться в відео в завантажених, там є відео, як ми показували, можна під водою проточною, звичайно, почистити. Тобто вібрація, ми вмикаємо в холосту машинку або чи тример, і в занурену якусь посуду з водою ми занурюємо пристрій і під вібрацію в холосту може вичистити машинку для стрижки таким чином. Але є ще один спосіб, більш простіший, швидший, на скору руку. Наприклад, якщо там умовно ви користуєтесь машинкою раз на місяць, то це дуже просто. Тобто тут не треба постійно гарно його вичищати. Тобто навантаження невелике, але все одно бажано, щоб ножовий блок був почищений. Пояснюю чому. У нас був кейс, ну така доросла жіночка, така бабуся, скажімо, у віці, вона ще працює перукарем, замовила хорошу, до речі, хорошої якості машинку. І потім до нас сплинув певний час, можливо, 2 тижні після придбання, вона телефонує, каже: а ви знаєте, машинка, каже, гріється. Ну, причин може бути багато, ми ж не можемо нам подивитись, в чому причина. Вона нам її висилає. Боже, щоб ви подивилися, що там з тою машинкою. Півгодини ми вичищали, ми розбирали весь блок, тобто ось знімаються тут гвинти, знімаються основні ножі, і всередині оцей весь механізм, він був забитий, просто забитий так, тобто її ніхто не чистив. А людина на хвилиночку працює на потоці. Звісно, вона гріється, тому що вже сам оцей штифт, який крутиться, тобто в нього є перешкода. І відповідно двигун і сам оцей механізм починає грітися. Відповідно, тепло переходить на ножі, оскільки вони металеві, ви знаєте, на метал дуже добре переходить тепло. Ось, і відповідно вже може навіть бути дискомфорт у клієнта, який, да, обслуговується, тому що він буде на собі вже відчувати. Це не потрібно. Ну і плюс небезпечно для машинки, тому що рано чи пізно може двигун просто перегоріти від температури, перегріється і все. Тому це важливо, тобто прочищати треба. Навіть якщо це домашнє використання, звичайно, у вас не буде такої проблеми, але все одно ж. Значить, звичайно, щіткою ми зверху ножі, але Показую. Це стандартний ножовий блок. Ви бачите, тут багато щілин. Ось де я пальцем показую. Ось туди всередину теж може набиватися волосся. Якщо його буде там певна кількість, то відповідно теж потім з часом може вже нагріватися інструмент. Тому, що ми робимо? Шукаємо папірець. Я ось взяв звичайний ось такий папірець, якась десь воно у нас тут лежало без діла. Що ми робимо? Я його звертаю в ось таку трубочку. Тобто нам треба, навіть буде класно, якщо якусь візитівку візьмете, така картонна. Тобто нам треба, щоб це була така ось тверда поверхня. Значить, що я зробив? Я його склав в таку трубку. Відповідно, трубка така міцна. Тепер, що ми робимо далі? Беремо цей інструмент і просуваємо туди між ножами. Між ножами, тобто можна, бачите, вона в мене трішечки навіть товста, я її зараз ще раз зроблю трішечки меншою. О, ось така буде. От. І просуваємо повністю в наш механізм, машинку для стрижки. Ось туди. Повністю, щоб воно пройшлося тут. Ось сюди. Між ножем, бачите, де я просуваю? Між ножем і полотном. От, і просто ось так його вичищаю. Тому ось таким чином ви зможете швидко почистити машинку. Ну і саме головне, ви можете дивитися. Тобто подивіться цю щілину, чи є тут торчить якесь волосся, чи ні. Звичайно, якщо торчить, то бажано його прибрати. Також тут в мене є також щілина. От, і я під цю щілину також просуваю папірець, ось так. І також там вичищаю цим папірцем. Ось так. Тобто плотний папірець, він з собою буде також брати певну частину волосся. Ось. Якщо ви бачите, що цей спосіб не допомагає, що там наскільки забилося того волосся, що ви не можете якимось чи папірцем, чи картонкою вичистити, ну тут вже треба розбирати сам блок, оцей гвинти, розкручувати, знімати ножі і вичищати. Тому що потім з часом воно може так забитися, що буде вже грітися сама машинка. Тому будьте уважні. Ось такий є лайфхак, тому будемо задоволені, якщо вам допомогло. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Також дуже багато буде нового контенту, нове надходження. Тому, будь ласка, підписуйтесь, будемо чекати на вас. Гарного дня, до нових зустрічей!